Наказ коменданта мне зачитайте. Mm? И документы, будь ласка. Mm? И документы будь ласка. Да, да, джаз, одну секундочку, да. Uh -huh. Ви повинні на Ізу знати. Ні, зачитайте мені, що там, що вас. Постанова ТМУ 1456, 12, 21 на посту можуть перевіряти посвідчення особи, документи на ваштаж, оглядати вододія та автомобіль. Тепер дивіться так. Ви, мабуть, як завжди, поліція читає тільки заголовки. Тобто, якщо ви прочитаєте в законі про поліцію 31-шу статтю, там дуже багато кое-чого написано. Але ж але ж, але ж, ж далі але ж далі. йдуть статті, в яких роз'яснюється, в яких випадках ви можете це робити. Так само, 1455-56. першій постанові йде, що можуть робити, хто може робити. В другій постанові в яких випадках можуть робити. Так що там в одній постанові виписані, поліцейські можуть робити, але ж в другій постанові. Якщо пацієнт поліцейський повноважена особа, повноважена комендантом на блокпосту. Тому давайте або наказ коменданта, або причину зупинки про закон про поліцію. Якщо у вас немає. Зараз одну секундочку. Де ж воно воно було? І вже, що... Я скажу, ви повинні знати це на зубок. У вас забрать телефон, ви ж вообще, ну, будете беспомощный орган. Самый беспомощный? Да, вообще, вот вообще, не знаючи нічого. Начальник до вас не дозвонится, ніхто не посоветует. Ой, это ж ужас. Звонок другу не можна. Все, що робити? Ай, шеф, ще все пропало. Ну <клес> <клес> вот так же, виходить. Якщо ви на постанову, я можу дати вам розпечатку, щоб ви там не, не шукали, не вишукували. 14.56 балла. Порушення, якщо є очевидні ознаки, там, нам, теж, не... там теж є да, проїзду транспортних засобів, черік воспасті та контрольні пункти в'їзду, виїзду. В'їзду, виїзду, але ж повинні бути повноважені особи. 1455. Читайте, хто такий повноважна особа, що вона уповноважується комендантом, але ж уповноважених особ, теж вони можуть перевірити в мене тільки е, посвідчення особи. Особи саме та це ж я ж кажу про повноважених особ. Вони можуть перевірити. Ви хочете сказати, що я не уповноважена особа. Ну ви ж мені не довели це. Вибачте, будь ласка. Будь ласка. Це ви поліцейський просто цвіль, Тарас. Миколаїв. Миколаїв. Далі, це ви про закон про поліцію. Ви тільки повноваження поліцейського пред'явили. Закон про поліцію. Причина зупинки. Зараз ми на блокпосту перевіряємо. Ви яким чином до блокпосту. На блокпост повноваження особи тільки вповноважується комендантом. Тільки. Виключно. Ви тут, ви тут знаходитесь, якщо у вас немає повноважень, наданих комендантом про перевірку, ви знаходитесь тут тільки для безпеки дорожнього руху, для безпеки правопорядку. Тобто, якщо я буду військовому повноваженої особі або поліцейському повноважної особі, де щось там суперечити, mm -hmm. десь щось там якось вести себе, то ви маєте право, уже як я порушник mm -hmm. громадського порядку, маєте право до мене там щось mm -hmm. якісь дії приміняти. В остальних випадках ніяк. Я вас зрозумів. Е, одну секундочку. Mm -hmm. Ви мене зараз знімаєте на відео. Так. Зрозуміло. Ви мене про це не попередили. Дивіться, я цивільна особа. Ні, я, я, не... я хочу, знімаю, хочу, не знімаю. Так, я зрозумів. Да, <клес> Гарного вам дня, проїжджайте, будь ласка, дякую за спілкування. Вам також. На все добре. На все добре.